Рак – це був тотожний слову смерть. Я дійсно собі готувала одяг, в разі чого, ну, бо ж я ж дівчинка, <laughs> я ж маю бути гарною. Дуже обмежене коло людей знало про те, що я хворію. Я не хотіла, щоб мене жаліли. Коли я дізналася, що в мене виявили ракові клітини, спочатку сказала своєму чоловіку, у нього був шок, страх. Ну, але, звісно, він мені сказав, що ми подолаємо все. Коли мені поставили діагноз, мені було 44 роки. Перед тим мамографію я робила, ну, порядка 10 років. Не робіть так. Я пройшла операцію і променеву терапію. Наразі я на гормональному лікуванні. Я проходила активне лікування півроку. Ще порядка півроку я відновлювалась фізично. Коли я почула ось це довгоочікуване слово ремісія, радості не було меж. Намагаюсь не допускати, да, якихось негативних думок. Я, в принципі, проживаю своє найкраще життя. Я вдячна Богу, що все так склалося. Бог мені посилав потрібних людей на шляху.